Меморандум про співпрацю підписали відділ молодіжної політики Вінницької міської ради та Державний педагогічний університет. В рамках партнерства реалізовуватимуть заходи, зокрема у форматі школи етикету. Це дозволить студентам, учням і педагогам глибше зануритися в правила поведінки, навчитися ефективної комунікації та уникнення конфліктних ситуацій. Увагу також приділятимуть науковим дослідженням та аналітиці сучасних тенденцій у сфері етикету, щоб молодь зрозуміла цінність взаємоповаги та толерантності. Нова шахрайська схема в соціальних мережах. Аби викрасти особисті дані людини, зловмисники пишуть образливі коментарі під фото або в повідомленнях. Викликавши емоційну реакцію користувача, змушують перейти на їхній профіль. Вже на сторінці зловмисників є посилання, яке веде на фішингову сторінку. Далі, як зазначають правоохоронці, відбувається злам акаунту або викрадення особистих даних і грошей користувача. Тому варто обмежити можливість коментування для незнайомців та блокувати акаунти хейтерів. Впорядкують рух та зроблять безпечне паркування на вулиці Зодчих. Фахівці департаменту транспорту та міської мобільності розробили схему організації дорожнього руху по вулиці Зодчих від вулиці Бортняка до вулиці Академіка Ющенка. Часто водії тут нехтують правилами дорожнього руху, займаючи більше простору, ніж потрібно. Через це смуга руху стає недоступною для проїзду та створюються аварійні ситуації. Відповідно до нової схеми планується організація паралельного паркування з місцями для людей з інвалідністю. Після впровадження посилять контроль за дотриманням правил дорожнього руху. У селі Воронівці Уланівської громади сталася трагедія. Через коротке замикання електромережі загорілася одна з кімнат житлового будинку. Внаслідок пожежі загинув 87-річний чоловік. Тіло рятувальники виявили в одній із кімнат помешкання. Спільно з рятувальниками ліквідували загоряння вогнеборці місцевої пожежної команди села Уланів. У Вінниці відбудеться акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти «Не мовчи, полон вбиває». Про це інформує Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь Вінниця». 5 квітня об 11 годині люди збиратимуться на перехресті вулиць Київської, Чорновола та Стрілецької, нагадуючи суспільству та світовій спільноті про військовополонених та зниклих безвісти.